Всім добрий-добрий вечір. Дуже рада вас всіх бачити. Чекаємо, поки під'єднаються до нас ще. Сьогодні отримала своє замовлення. Ось такий ящичок середнього розміру. Все, як завжди, дуже гарно упаковано. Прийшло два таких пакетика паперових, дуже якісних. Бо я замовила саме два набори дуже крутих новиночок. І так, що тут у нас за новиночки? Цукровий набір, ось такий скраб. Один зазвичай я замовила для себе, бо я полюбляю користуватися скрабами. Ну, десь раз на тиждень я завжди їм користуюсь. Або коли раніше їздили до відпочинку, за два тижні до відпочинку я теж майже через день скрабірувала своє тіло. Дуже класні, дуже приємний запах. Навіть зараз спробую його відкрити, бо все одно буду собі його залишати один, хоч в мене і є наш скраб, який з солькою йде для рук і ніг. Як у нас не було, то я, звичайно, замовила його собі. Він мені теж дуже подобається, шкіра після нього прям така доглянута, все дуже щільно упаковано. Тут все написано, логотипи фармасі. Так, зараз відкриємо і побачимо. Ах, дуже приємно пахне цукерочками. Неймовірний запах, дуже густий. Бачите, я його перевертаю, він ну, навіть не падає. Тому дуже надовго його вистачить. Він окремо коштує триста сорок дев'ять гривень, цей скраб. Але зараз я замовила набором, бо ця новинка іде якраз набором. Ось такий крем для рук. Він заявлений іще як антивікової дії виконує. Насищає нашу шкіру. Так, іще один такий скрабик, бо я вам казала, що я замовила два таких набора. Два кремчика для рук. Далі ось такий гель. Все, запах іде однаковий, все упаковано. Навіть не відчувається запах, бо скраб відкрила, скрабик так пахне приємно. Вся серія буде пахнути одним запахом. Гель теж доглядає за нашою шкірою, увлажнює, живить її. Два геля таких прийшло.
І два таких лосьйона для тіла. Зверніть увагу, дуже великий об'єм, дуже зручно, що є дозатор, бо буває, якщо в тюбах, ну не завжди з ванни вилазиш і хочеться швиденько. Якщо там воно ще й закінчується, треба придавлювати. Ну, тут дуже зручно, дозировано, не перебальшиш, нема можливості багато видавити або не додавити щось. Зараз понюхаємо її. Ну, дуже густа. Бачите, яка консистенція, густа вона, не розтикається. Пахне дуже вкусно, от неприторний запах. Солоденький, но не приторний, дуже смачненький, мені подобається. А, він теж насичує наш епідермис, дуже легко впитався. Прям дуже приємне таке відчуття на шкірі. Ну, всім рекомендую, бо класна дуже така ціна, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень будуть коштувати отак п'ять засобів. Да? Гель, а, чотири. Гель, скраб і крем для рук. Тому дуже, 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 дуже дешево виходить. Так, вигідно. Бо а, якщо ми будемо купувати окремо, в наступному каталозі вони вже окремо вибиваються, то буде коштувати гель для душа окремо сто сорок дев'ять гривень, а, лосьйончик для тіла сто шістдесят дев'ять гривень, крем для рук у нас дев'яносто дев'ять і скраб триста сорок дев'ять. Зараз цілий набір коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це теж дуже круто. Далі, що ще такого замовила? Замовила також для клієнтки, Вікторія замовляла саме помаду червону, саме помаду, бо вони зараз іще по крутій знижці йдуть. Це наша рідка матова помада. І зараз вона коштує в каталозі двісті вісімдесят чотири гривні. Червоний колір. Так, відтінок у нас іде нуль шість. нуль шість відтінок. В каталозі він представлений Red Love. Бачите, ось він. Так він виглядає. Прям червоний колір, без коралового відтінку. Дуже красивий червоний колір. Такий підійде, ну, всім майже. Так, далі. Нагадую, що двісті вісімдесят чотири гривні зараз вона коштує в каталозі. Завжди ціна триста сімдесят дев'ять. Це дуже крута лінійка, вже веган іде лінійка, вона тільки на натуральних інгредієнтах іде, невісома зовсім на губах. Зараз в мене якраз намальована наш олівчик нуль один і помада одинадцятий номер.
Ось так виглядає. Тобто зовсім я її не відчуваю. Зовсім. Якщо попереднього дизайну у нас були теж дуже круті матові, але все одно вона відчувалася на губах, то ця зовсім не відчувається. Мені дуже подобається якість, вона ще крутіше. Далі, у нас нагадую, що на всі помади на матові йде знижка, на топери і прампери, праймери йдуть, да? Плампери. Плампери у нас двісті сімдесят сім, топери це блискучі, такі теж двісті сімдесят сім гривень. Далі, що тут іще? На помади стіки по сто вісімдесят сім і кремові помади теж сто вісімдесят сім гривень коштують. А, і, звичайно, наша ще новенька бібі глазурована помада, це як бальзамчик, вона дуже круто доглядає за нашими губками, прям моментальне увлажнення йде, приємний теж запах. Ну, дуже класна колекція, тому прям рекомендую, замовте собі декори, якщо вам потрібна помада, або там закінчується, або навіть комусь на подарунок, це буде такий, ну, крутий подарунок, а, бо продукція дуже-дуже якісна. Далі замовила ще собі каву. Так, кава Грейн. Це у нас іде, з чим вона? Ячмінь жита. Так, тут ззаді написано, є склад у нас. Дуже корисна, багата вітамінами, мінералами, плюс кава дає енергію. Тут іде сорок відсотків кави і шістдесят відсотків ячменя і жита. Дуже рекомендую, дуже смачна і корисна. І зараз вона коштує всього лиш вісімдесят дві гривні. Уявляєте, на шістдесят, тут шістнадцять штук, шістнадцять чашок кави. Тобто, якщо ми поділимо, це буде коштувати, щось він не працює в мене, вісімдесят два, вісімдесят два поділити на шістнадцять, п'ять гривень дванадцять копійок одна чашка. Якщо ви ще маєте віп-клієнтську знижку, то для вас ще діє додаткова знижка двадцять п'ять відсотків, це вже зовсім майже безкоштовно. Тому рекомендую на подаруночки, ну, такі приємності дуже класні. Далі, наше мило замовила з жемчугом, дуже великий кусок, вісімдесят дев'ять гривень, це з жемчугом іде. Теж рекомендую, дуже милке, намочили ручки, трішечки намилили і отак ручками спінили, дуже багато піни, дуже гарно очищує, ще має омоложуючий ефект, рекомендую. Далі наша зубна паста гелєва йде, теж дуже вигідна зараз, дуже корисна, вісімдесят дев'ять гривень вона зараз коштує у каталозі, теж гарна знижка йде на неї. Потім замовила ще набір, але чомусь мені прийшло два пакетика, да? На набір щось пакетик не поклали.
Повинна вибиватися, якщо набіром, там не намальовані пакетики, але там є акційні пакети до восьмого березня і будуть вони кластися усі набори. Не знаю, до якого часу це буде, але поки вони кладуться. І ще замовила за сто сімдесят дев'ять гривень ось такий набор, рідке мило для рук і крем для рук Оліва. Це живлена серія, у кого дуже суха шкіра, у кого дуже сухо, суха і шкіра, і руки пересихають. Тобто це рідке мило буде ще доглядати за вашими руками. До тут входить натуральна оліва і алоє. І також і наш кремчик для рук теж дуже живить. Далі, ось такі наші улюблені кремчики, п'ятдесят дев'ять гривень, вони зараз з акції. І на презентики дуже так зручні, зручно. Чері, міндаліди і маренга. п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять міліграмів. І в сумочку можна покласти. Масло ши входить в всі ці крема, воно несе антивікову ще функцію. А, і ще маренга, і ще тут в мене по два. Тобто кожних по два у нас вийшло. Два чері, два маренга і два міндаля. Так, і а, в каталозі не пропонується, але на сайті є, не знаю, кількість її обмежена. А, це парфум Сеньора Перл, дуже такий приємний парфум, там відчувається така і міндальна нотка абрикосика, і ніжні квіточки. Це аналог Versace йде, п'ятдесят міліграмів, дуже стійкі. Зараз вони коштують зі знижкою двісті сімдесят сім гривень. Уявляєте, як вигідно зараз її замовляти. Навіть комусь подарувати можна, бо ціна така класнюча. А зараз на всі парфуми, навіть хоч жіночі, хоч чоловічі, діє знижка двадцять п'ять відсотків. А по такій ціні, це скільки я тут замовила? десять штучок. Ну, звичайно, вони розлітяться, як гарячі пиріжки, бо це найулюбленіший парфум багатьох клієнтів. І зараз, тим паче, що зараз весна, хочеться щось такого весняного, ніжного. Тому ці парфуми вам будуть у нагоді. двісті сімдесят сім гривень вони коштують у каталозі. А, і я робила сьогодні замовлення, у це замовлення і вчора замовлення. А, я вам показую, що у нас зазвичай діє така знижка для всіх віп-клієнтів, хто оформив собі цю знижку двадцять п'ять відсотків додаткову, вони мають іще таку можливість отримувати зі списку продукт сімдесят сім відсотків, якщо вони роблять замовлення на сорок балів. Це десь тисяча триста — тисяча чотириста гривень у закупочних цінах, цінах склада. Якщо ви робите таке замовлення, то вам компанія пропонує список, і ви можете вибрати з цього списку любі позиції з такою крутою знижкою. І сьогодні у нас список обновився, я якраз не замовляла нічого з цього замовлення, і вже сьогодні я зробила ще замовлення, і ви побачите Через одну розпаковочку, скільки позицій в мене прийде з такою крутою знижкою. І трішечки вам відкрию таємницю, що туди входить. Туди входить ось такий, я чищу до блиску будь-яке скло. Тобто це не тільки вікна, навіть скотч на вікнах, навіть зеркала. Все це він дуже круто відмиває, скло в машині. І така ціна на нього, всього лиш він коштує зі знижкою, коли ви робите на сорок балів, це буде коштувати тридцять п'ять гривень, уявляєте? А так він біля двохсот гривень коштує у каталозі. А, далі, що ще тут пропонувалося? Кератинова шампунька, двісті тридцять дев'ять гривень, вона коштує зазвичай в каталозі. Це для довгого волосся, коли ламке волосся, коли воно ламається, не вистачає білка, це у нас оця крута лінійка з кератином. Теж вона буде приймати участь сімдесят сім відсотків, і мені здається, там щось біля п'ятдесяти гривень, сорок п'ять, мені здається. Так, ось наш бестселер, це каштан, велика банка, триста дев'ять гривень, він коштує у каталозі, і сімдесят сім відсотків, коли ви берете замовлення від сорока балів, тобто якщо замовлення вісімдесят балів, буде два продукти. І кратно сорока ви можете забирати хоч всі, хоч два однакові, хоч різні, всі ці подаруночки можете вибирати. І цей гель каштан там всього лиш сімдесят гривень. Уявляєте, як це круто, бо це, ну, за сімдесят гривень, я не знаю, ви можете його комусь подарувати з близьких, ви тим, тим паче зекономите, да? Ви все одно зробили замовлення. Або продати його, заробити що на ньому, бо ви збирали ж замовлення, ви витрачали сили, ви отримували його на новій пошті, це теж час, проплачували, це теж ваш час, тому за цей час, що ви робите, ви можете ще продавати і отримувати додаткові кошти. сімдесят гривень – це чудо-засіб, якщо крутять ноги, якщо там а, з вінами проблеми, якщо протягнули шию, стрільнула спина, перевантаження там в огороді, бо вже починаються весняні роботи, або може там на тренуваннях. А, це теж вам буде у нагоді. А, крутий засіб, хто не пробував, якраз саме час замовити. Там ще буде пензлик для тонального крему сімдесят гривень, гель парфумований, який неможливо замовити в каталозі, не через прайс, ніяк. Він дуже вкусно пахне натуральними парфумами. Я його показувала, він тільки додається у цих акціях. Тому робите замовлення і отримуєте гель, після якого ви навіть виходите з душу, ви вже така шкіра доглянута і дуже круто пахне. І напослідок я залишила ще наш крутий парфум, це Signature, і він буде йти у подарочній упаковці і разом з парфумерованим лосьйоном. Тобто після парфумів, ну, лосьйон буде доповнювати ваш парфум. Це дуже круто.
Одночасно лосьйон, що увлажнює нашу шкіру, і це буде дуже красивій коробці. В каталозі він коштує тисячу п'ятсот вісімдесят гривень, а вам він буде коштувати всього лиш триста гривень. Уявляєте, набор буде тисяча п'ятсот вісімдесят, коли ми купуємо один парфум, він коштує в каталозі тисячу двісті вісімдесят, а так він буде цілий набор коштувати триста гривень. Тому покваптесь, не відкладайте свої замовлення, а зробіть вже сьогодні, бо цих наборів кількість ограничена. Тому робіть свої замовлення і замовляйте ці всі подаруночки по суперзнижці. Радуйте себе і своїх близьких. Це дуже вигідно. Тому ось таке коротеньке в мене прийшло замовлення. Я їх дуже часто замовляю, як тільки щось клієнт хоче, я зразу замовляю, щоб він не чекав, а вже змог спробувати продукт і замовити ще. Тому це теж дуже-дуже вигідно. Тим паче, сьогодні у нас пройшло навчання, це буде три тижні, кожного тижня, раз у тиждень у нас буде навчання, десь біля двох годин, мені здається, воно йшло, якщо не більше. Після якого ми виконуємо завдання і проходимо в наступне. І де, де нам пропонуються е, якісь методи, які ми навіть ніколи не використовувати, для того, щоб ми змогли вже зараз заробляти саме на продажах. Тому, якщо вам потрібні гроші, якщо от прям вам потрібні дуже гроші, то приєднуйтесь до нашого навчання, пишіть мені в особисте, я вам розповім, як все це зробити, щоб дуже швидко навчитися отримувати гроші, навчитися робити і діяти. Тому буде дуже класний результат. Приєднуйтесь, будь ласка, до нашої команди. Є посилання в шапці профілю, ви можете пройти посилання і далі я вам розповім, що як робити. Є навіть посилання на воронку, якщо ви хочете заробляти не на продажах, а чисто в онлайн. Якщо у вас є зараз якийсь дохід, ну, продавати це теж дуже круто, але ви готові вкладати свій час, щоб потім збудувати свою команду і вже отримувати круті винагороди. Це вже і подорожі у нас, і подорож, яка буде відбуватися в липні, будуть відбуватися вручення автомобілів у подарунок, які ви теж можете отримувати, а навіть подорожувати за кордон, бо всі директора, які виходять на рівень і отримують свій статус ще два місяці, їдуть до Стамбула на завод і де собственними очима побачать, як виробляється наш продукт. Це теж дуже-дуже круто, бо дуже багато у нас різних програм, де ви можете мандрувати разом з компанією, разом е, з такими ж лідерами, як і ви, які теж прагнуть більшого, теж хочуть розвиватися і досягати найкращого в своєму житті, в своєму оточенні, і показувати людям шлях, як цього досягти. І це теж дуже класно.
Тому у нас є такі класні можливості. Обов'язково проходьте по посиланню, вибирайте, що вам корисніше, що вам вигідніше, або просто ставати покупцем і за це отримувати знижку, подарунки, або вже навчитися продавати і ще на цьому заробляти живі гроші прямо зараз, або будувати свою команду і о, отримувати гроші вже по будуванню своєї команди за товарообіг. Тому це теж дуже вигідно. Всіх обіймаю, всім гарного вечора. Всіх, всім пока-пока.